Отже, перевіримо, як ви виконали завдання уроків триста восьмий, триста дев'ятий урок «Я пізнаю світ». Самостійно ви виконували евристичні перегони. Так, пам'ятайте, що завдання взято з міжнародного математичного конкурсу «Кенгуру». Це усеукраїнський етап. Завдання перше, восьме оцінюється трьома балами. Коли ви будете перевіряти, якщо у вас правильно виконане завдання, ось тут в кружечку ви відразу виставляєте бали. Правильне – то три. Якщо неправильно, то нічого, прочерк ставите. І так, починаємо перевірку. Перше завдання. Відповідь А. чотири. Друге завдання. Відповідь Д. чотирнадцять. Третє завдання. Відповідь Б. У крузі та у квадраті, але не в трикутнику. Четверте завдання. Відповідь Д. дев'ять. П'яте завдання. Відповідь Б. шість. Шосте завдання. Відповідь Б. шість. Сьоме завдання. Відповідь А. шість. І восьме завдання. Відповідь Д. І перший блок, який оцінювався трьома балами, перевірили. Наступний блок. Завдання дев'ять п'ятнадцять оцінюється чотирма балами. Тепер у кружечку за правильно виконане завдання ви ставите чотири. Я візьму інший колір, щоб було видно. І так, дев'яте завдання. Відповідь Д. сорок. Десяте завдання. Відповідь А. одна година тридцять дві хвилини.
Одинадцяте завдання. Відповідь Б. один. Дванадцяте завдання. Відповідь Б. сто сорок чотири. Тринадцяте завдання. Відповідь Г. тридцять два. Чотирнадцяте завдання. Відповідь Б. два. П'ятнадцяте завдання. Відповідь Б. дев'яносто. Переходимо до наступного блоку. Завдання стають складнішими, і завдання останнього блоку шістнадцяте, шістнадцяте завдання тире двадцяте оцінюється п'ятьма балами. В кружечку ставити тепер п'ять. Так, візьму інший колір. І так, шістнадцяте завдання. Відповідь В. сто шістдесят гривень. Сімнадцяте завдання. Відповідь Д. Вісімнадцяте завдання. Відповідь А. шість. Дев'ятнадцяте завдання. Відповідь Д. І двадцяте завдання. Відповідь Г. Після того, як ви виконали перевірку, обчисліть суму набраних балів і напишіть її на стрічці переможця.